Місто у страху. Чим скінчилася акція, націлена проти учасника громадської організації «Доста». Сила краси в Іршаві другий рік поспіль обирали міні-міс. Скарби нації у Перечині до Дня міста відновлять старе єврейське кладовище. Екскурсія історією поколінь. У Мукачівському паланку театралізовано розповіли про його володарів. Тепла гончарня. Магія майстерні кольчинської керамістки. Такі повідомлення відкривають інформаційний тиждень. В студії Вероніка Фреган. Всі подробиці за мить. Він тримає місто у страху. В Хусті учасники бойових дій влаштували акцію на захист скривджених активістом жінок. За словами ініціаторів акції, скандально відомий учасник громадської організації «Доста», активіст Іван Бовкун, ще десять років тому здійснив серію злочинів, а саме зґвалтування, за які не поніс покарання. Чим все закінчилося, дивимось далі.
Машини биті, люди биті, жінки гвалтовані. Далі що? У мене діти ростуть в школі. У мене мати пенсіонерка теж. І що, як ми будемо з ним жити?
Вже десять років він у Хусті робить все, що захоче. Саме так відгукуються про місцевого активіста Івана Бовкуна учасники бойових дій на Сході. Цього дня кілька десятків чоловіків здійснили акцію на захист скривджених скандальним діячем жінок. Тут кажуть, що на совісті чоловіка зґвалтування з нанесенням тілесних ушкоджень.
По цій людині сьогодні должно відбутися в десять тридцять засідання по другій кримінальній справі. Але вже багато років за ним тягнуться тяжкі злочини. І суд не приймає, як казати, ніяких рішень, чи він винуватий, чи він не винуватий.
десять лет, когда это уже идет суд, и не могут вызнать человека, виноват он, не виноват. Бляха-муха, так у меня жена, сестра ходит по этому городу. Я что, должен с ними охрану ходить или как? Пусть узнает этот насильник. Если он действительно насильник, пусть сидит в тюрьме. Если он не виноват, значит, давайте снимем с его извинения. Будем говорить, что у нас чистый город.
Під стінами Хустського районного суду ветерани та небайдужі зібралися, аби проконтролювати хід засідання вже по іншому правопорушенню, де Іван Бовкун чинив опір правоохоронцям. Також чоловіка підозрюють у керуванні транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Утім, засідання вирішили перенести.
Прошу надати е, і мені, і адвокату, і моєму, е, це як його, Декілька днів, щоб ознайомитися з матеріалами справи. От як правильно.
Особа, яка притягається до адмінвідповідальності, суд вважає за доцільне відкласти розгляд даної адміністративної справи на інший термін, надати можливість <clears throat> захиснику Кустрьо Михайлу Михайловичу ознайомитися з матеріалами справи. Дата буде зараз вам повідомлена, бо чекайте в коридорі.
Розгляд справи перенесли на двадцять восьме березня. Однак учасники бойових дій до всього вирішили нагадати про нещодавнє хизування посвідкою учасника війни у мережі. Це неабияк образило ветеранів, адже, за їх словами, чоловік був на сході кілька днів і передовою там і не пахло.
Ми вас просимо, будь ласка, вилучіть оце у нього удостовірення. Ми вас просимо усі, як громадяни Хуста, як учасники бойових дій. Будь ласка, вилучіть оце у нього удостовірення, щоб ця людина, хоча це дуже слово навіть вимовити, але як ми договорилися, що ми проводимо мирну акцію, без скандалу, без нічого, тому я вас прошу, вилучіть у нього це удостовірення.
Зрозуміло. Експертиза, коли будуть <clears throat> висновки експертів, що хто, чи підробляли, чи не підроблялися документи. Якщо це підробляли документи і використовували, то є стаття триста п'ятдесят восьма, частина третя Кримінального кодексу.
Атовці почали збирати підписи для подачі звернення до Вищої ради юстиції, адже тутешньому суду, м'яко кажучи, не довіряють.
сто вісімдесят п'яту це непокору по адміністративній справі.
І казати, чи він довіряє суддєві. У нього настільки улыбка появилася, він з таким цим удовлетвореним лицом сказав, що він, він довіряє.
Ну, то, звісно, непокора працівникам поліції. Все Сутки можуть бути, сутки.
Він затронув все, все, всіх. І це до кожного відноситься. У кожного є сестра, у кожного є мама, у кого є... У кожного є жінка, яка може ночі проходити і попасти в цю ситуацію.
Східна Африка під ударом стихії. Більше сотні людей загинули в Мозамбіку і Зімбабве через руйнівний тропічний циклон Ідаї. Десятки місцевих вважаються зниклими безвісти. Ситуація ускладнюється тим, що рятувальники занадто довго не могли потрапити в постраждалі райони. Негода не дозволяє військовим вертольотам прилетіти на допомогу. В зоні лиха немає зв'язку. Багато місцевих жителів намагаються рятуватись втечею. Без даху над головою та із опіками другого ступеня на Виноградівщині у селі Оклігець чоловік постраждав під час пожежі у будинку. Він отримав двадцять відсотків опіків другого ступеня. Вогонь знищив дерев'яне перекриття, дах житлового будинку площею двадцять квадратних метрів і частину домашнього майна. Збитки наразі встановлюються. А ось причиною виникнення пожежі, ймовірно, стало необережне паління самого власника будинку.
Ужгородці під час прогулянки містом знайшли дві мінометні міни. Під час прогулянки вулицею Панькевича містяни знайшли два предмети, зовні схожі на вибухонебезпечні, якими згодом виявились міни часів Другої світової війни. До вказаного місця одразу направили фахівців, які вилучили та знищили знахідки. Талант, грація та інтелект. В Іршаві другий рік поспіль обирали свою міні-міс. одинадцять красунь вражали журі поезіями, хореографією, акторською майстерністю та розумовими здібностями. А чотирьом найкращим конкурсанткам вручили особливі подарунки від опозиційної платформи «За життя». Який цьогоріч секрет успіху та перемоги, дивіться у нашому сюжеті.
Краса, що рятує світ. В Іршаві другий рік поспіль обирали найкрасивішу міні-міс. Змагалися за корону одинадцять іршавчанок віком від семи до десяти років. Дівчата презентували свої здібності у чотирьох конкурсах: візитка, дефіле у національних костюмах, талант та дефіле у вечірніх або бальних сукнях.
У Іршаві проводиться другий раз такий конкурс. Ви знаєте, він став таким майданчиком, де можна побачити творчість дітей, де вони розвиваються. Потім після конкурсу багато діток вже були учасники, учасниками різноманітних конкурсів, вокальних, танцювальних. Сьогодні буде презентація кліпу, до речі.
На етапі представлення учасниці розповідали про себе, а на конкурсі талантів вражали грою на фортепіано та флейті, запальними танцями, декламуванням поезії та навіть швидким усним обчисленням, з яким не кожен дорослий впорається.
Як додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білоці гриб сушить на гілоці. Один.
Один.
Послухала пораду я золото волоски, дорожчі за пилини для мене ці слова.
Оцінювали дівчат за десятибальною шкалою, спеціально відібране журі. І поки гости розважали творчі колективи району, за лаштунками батьки жваво готували красунь до виступів. Пані Наталя, до прикладу, у створенні образів врахувала усі побажання доньки.
Готували дуже довго, дуже переживали, тому що вона у нас дуже любить красу, все красиве, красивий одяг, красиві зачіски, макіяж. От як ви зараз бачите, в нас червоні губи.
Вперше на сцені дитина, я сама танцювала двадцять сім років, я знаю, як і на двадцять сьомому році виступу в мене було, знаєте, таке хвилювання.
У казкових сукнях дівчата дефілювали під супровід живого виконання співачки Мирослави Швах-Пекар. Кожна маленька міс отримала свій титул, теплі слова привітань та досить цінні подарунки від спонсорів.
Дозвольте мені, шановні друзі, від опозиційної платформи «За життя» Обласного депутата Івана Івановича Чубірко та керівника обласної організації вручити чотири сертифікати. Сертифікат на десятиденне санаторно-курортне оздоровлення в санаторії «Сонячне Закарпаття». Вартість одного сертифіката п'ятнадцять тисяч гривень.
Отож, переможниця, віце-міс та друга віце-міс, а також міс глядацьких симпатій отримали сертифікати на десятиденне санаторно-курортне оздоровлення в санаторії «Сонячне Закарпаття» від Закарпатської обласної організації опозиційної платформи «За життя».
Янкулич Аделія, Міні-міс Іршава дві тисячі дев'ятнадцять.
Я дуже весела, що победила е, і мала шанс победити. Дякую всім, що за мен, е, за мене вболівали.
Ми дуже задоволені і щасливі. Враження в нас не можна передати словами. Дякуємо за подарунки нашим спонсорам і організаторам, звичайно.
Я дуже задоволена всім. Два сертифіката, букетів море.
Ну, ми розраховували десь на третє місце, але на друге точно не очікували. Дуже хочемо подякувати організаторам. Це дійсно дуже чудове свято для наших дітей.
Конкурс уже став традиційним, тому корону щороку будуть передавати юним віце-міс Іршави. Судді зазначили, що, незважаючи на кінцевий результат, кожна конкурсантка – унікальна особистість.
Сьогоднішній конкурс – конкурс краси, грації, радості, посмішок, чарівності.
Хочу щиро подякувати батькам. Не просто вам прийшлося, всім глядачам, які сьогодні, чесно, практично три години просиділи в залі.
Батьки дітьми пишаються, адже до конкурсу доклали чимало зусиль, а їхні малечі участь у заході надала додаткової впевненості у собі і бажання досягати нових вершин.
Обсяг газу в підземних сховищах України зменшився до дев'яти мільярдів кубометрів. Це означає, що зараз сховища блакитного палива заповнені лише на двадцять дев'ять відсотків. Як відомо, на території України є дванадцять підземних сховищ газу загальною активною ємністю тридцять один мільярд кубометрів. Нагадаємо, з листопада дві тисячі вісімнадцятого року ціни на газ для населення зросли на двадцять три відсотки. Крім того, у Мінсоцполітики допускають чергове підвищення ціни на газ з першого травня. У Перечині до Дня міста відновлять старе єврейське кладовище. Після сорок четвертого року тільки на території Трансильванії та Закарпаття збереглись первозданні сільські іудейські кладовища. Одне з таких у Перечині, перша могила якого тут датована тисяча вісімсот п'ятдесят першим роком. Унікальну пам'ятку у всій красі можна буде побачити вже за кілька місяців.
Скарби нації. Після сорок четвертого року тільки на території Трансильванії та Закарпаття збереглись первозданні сільські іудейські кладовища. Одне з таких у Перечині, перша могила якого тут датована тисяча вісімсот п'ятдесят першим роком. Старі плити з мармуру та граніту, написи на івриті і притаманні єврейським традиціям малюнки. Все досконало вивчили під час експедиції у дві тисячі одинадцятому році.
По цих могилах можна було дослідити, з яких родів, род первосвященників їхніх, равини захоронені. І умовою було таке, що вони хоронили окремо від християн і вибирали місце на горі, що і в Перечині зараз є кладовище, яке ми зараз також спільно завдяки єврейській общині, ми його реставруємо.
Реставраційну роботу почали з огорожі. Далі планують оформити вхід із бетонною доріжкою, а головне – підняти повалені часом надгробки на їхні колишні місця. Прилеглі до кладовища домогосподарства, звичайно, невдоволені такою увагою до пам'ятки, адже тривалий час використовували його частину в якості городів. Тепер же, за рішенням виконкому, їх звідти остаточно виселяють.
Так, на частинці цього кладовища, да, город був. Ще тепер, якщо можна подивитися, ще чесночок росте.
Єврейська громада мешкала тут, починаючи із сімнадцятого століття. Однак під час Холокосту багато євреїв із цих місцин загинули, а хтось потрапив до концтаборів. Останнє захоронення тут було у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Зараз на шістдесяти надгробках, не знаючи івриту, можна дізнатися, що за людина тут захоронена. На це натякає кам'яний зоопарк на плитах, олені на могилах чоловіків, чиї ім'я Герш та Цві, лані та пташки на могилах молодих дівчат та жінок. А в залежності від кількості свічок, вирізьблений кам'яний підсвічник може розповісти, скільки дітей було у похованої під ним жінки.
Приїжджав професор з Лондону. Приїжджав і хотів переконати, що це, по-перше, земля міська, що це не приватна земля, бо вони на приватній не фінансують, що це буде, місто бере під свій патронат це кладовище, і тоді лише вирішилось питання про виділення коштів на благоустрій цього кладовища.
У дві тисячі шістнадцятому взялися за чагарники, а вже до Дня міста планують представити як повністю реставровану історичну пам'ятку. Мета влади – зробити з України аграрний придаток в інтересах Європи і США. Про це заявив народний депутат і лідер опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович. Політик вважає, що влада своєю провальною зовнішньою політикою добилася того, що зараз навколо нас одні вороги. Ми пересварилися з Росією, Угорщиною, Румунією, Польщею і зараз навіть з Білорусією. Замість цього нинішня влада робить з України аграрний придаток, який обслуговуватиме Європу і США.
Они делают из Украины аграрный придаток, который будет обслуживать оставшимися здесь живых десятью миллионами рабов вот это всю Европу и Америку. Вот все, что они делают. При этом, поверьте мне, я очень проевропейский человек. Но я еще раз повторюсь, эта Европа должна быть в нашем доме.
Европу сюда надо привести. Европа – это защищенная старость. Европа – это дороги в селе такие же, как в городе. А у нас год дорог. Кто-нибудь видел этот год дорог? Путин украл у них дороги, все, все с, с асфальтом ушло. Вор на воре и вором погоняют. Вот единственное, что, что реально происходит в стране.
Історію життя володарів замку. У Мукачівському паланку провели екскурсію та в формі вистави зацікавили туристів розповідями про Ференца Ракоці, Федіра Корятовича та, звичайно, Ілону Зріні, яка оберігала паланок до самої смерті. Про таємниці величної споруди та його володарів далі в сюжеті Яни Тимчук.
Досі десь дуже-дуже далеко ще живуть наші спадкоємці.
Екскурсія історією поколінь. У Мукачівському замку «Паланок» в формі вистави відтворили події, які торкнулися його попередніх володарів. Ілона Зріні, Ференц Ракоці, Федір Корятович і ще безліч імен, епізоди життя яких і досі пам'ятають стіни величного замку.
Ми просто такі вражені емоційно і таке задоволення отримали, згадали історію, хоч ми самі місцеві, але дуже все театралізоване, дійсно просто дуже гарне.
Ми себе відчули володарками на якийсь час цього замку.
Дуже файно, bardzo przyjemno, że ja tutaj przyjechał i no, przyjemno mi być tu z wami.
У Мукачівський замок в першу чергу вагомий вклад зробили саме жінки. Жужанна Лорантфі, дружина трансильванського князя Юрія Першого Ракоці. Саме вона завершила перебудову фортеці. До верхнього старого замку добудували середній і нижній, а також зовнішнє оборонне коло, котре складалося із земляного валу та заповненого водою рову шириною у дванадцять і глибиною у шість метрів.
Я виконувала роль дружини князя Федіра Корятовича, з яким у нас було дуже гарне життя, тому що ми кохали одне одного, і мій князь будував верхній замок, кам'яний замок, будував колодязь, навколо є легенд дуже багато. А ця Жужанна, яка зараз була біля мене, вона вже будувала середній і нижній замок, також кам'яні, тому що до нас це взагалі був замок з дерева.
Сьогодні я Жужанна Лорантфі, яка зробила дуже багато для перебудови нашого замку, і мені здається, що і сьогодні у нас не вистачає ж таких Жужан, які би будували не тільки для себе, але й будували для світу, адже Жужанна Лорантфі піклувалася про освіту, вона піклувалася про звичайних людей.
Мій син, моя надія.
Я оберігала його все своє життя.
Мати першого чоловіка Ілони Зріні була жорстокою жінкою. Напевно, через те, що пройшла через безліч життєвих потрясінь, найбільшим з яких була втрата сина.
В чому вона винила все своє життя до кінця свого життя, вона винила Ілону Зріні.
Кого так палко ненавиділа ця історична постать, так це Ілону Зріні, яка у ранньому віці вийшла заміж і так само пройшла багато випробувань та втратила дітей.
Хоча вважають, що її, її крок, її відмова від е, влади, від грошей – це помилка, але в той же час вона потім всьому світу довела, що те, що вона захищала замок на протязі трьох років, двох років і трьох місяців, що цей крок багато що вніс і довів, що справжнім жін-, справжні жінки існують.
Саме їй султан Мухаммед четвертий надав грамоту, найвищу нагороду честі, доблесті і слави всього мусульманського світу. За те, що вона, як ніхто інший, захищала свій рідний дім, величний паланок, стіни якого й досі відчувають її присутність.
Творча співпраця, що дає новий подих давнім ідеям. У майстерні кольчинської керамістки відбуваються особливі процеси створення унікальних авторських виробів та спільна праця з молодими художниками, яка здатна відкрити нові горизонти для усіх учасників. Про теплу глину і магію гончарного ремесла дивіться у сюжеті Юлії Коротких.
Процес творчості та мистецької співпраці. У гончарній майстерні Еми Русин смачна кава із кольорових горнят, дружнє муркотіння кота, яким важко не замилуватися, і море цікавих авторських виробів. Тут, в особливій атмосфері, працюють із пластичною глиною.
Это для того, чтобы сформировать форму и придать плавности, загладить углы.
Глина, з котрою я працюю, вона є із села Онок, там є родовище, дуже давно розвідане, ще за Австро-Угорщини. От, і це з лопатою, з тачкою, це ми накопуємо приблизно за один раз десь тонну глини привозимо. Інколи її вистачає на рік, інколи треба ще набирати.
Тендітна жінка самостійно готує глину для скульптури, очищує, відмочує, вимішує із додатками для кращої пластичності. Трохи терпіння, натхнення, праці і готову роботу можна випалювати.
Це є маленька піч, вона на п'ятдесят літрів. От сюди вставляється газова горілка, тут горить газ, а тут в камері викладаються вироби. Декілька шарів або в один, дивлячись, який розмір. А та от велика піч, вона має півтора куба.
Мініатюрна Ема сама з легкістю вміщується у величезній печі для випалу, яку переважно раз на місяць наповнює готовим крамом, замуровує і нагріває до тисячі ста градусів. Проте довгий процес і масштаби роботи жінку не зупиняють.
Це є Мойсей, це замовлення для церкви. Він буде у Львівській області знаходитися, його заберуть, як буде трошки тепліше. Приблизно його вага дві тонни, він зроблений з бетону.
Від великого до найдрібнішого. Глазурований посуд, свищики, цікаві дрібнички приємно навіть просто потримати у руці. Особливе добро живе у кожному виробі.
От кераміка, вона з печі виходить тепла, вона якась така тепла, якась давня, архаїчна і трошки несе чогось іншого в хату, якогось іншого добра. Зробити такий свищик, спочатку треба вигадати форму. А якийсь довший час, можливо, десь тиждень, я придумаю, як воно буде виглядати, як ця пташка буде лягати в ручку маленьку дитячу, як вона буде гратися, дитина з нею, щоб вона не оббилася, не поранилася. І потім я вигадую, як вона буде свистіти. Дітки люблять, до речі, такі от штучки.
Окрім власної творчої реалізації, зараз в майстерні Емма створила ще один процес – магію творчої співпраці. Нова учениця Олександра зараз в процесі підготовки до власної виставки на тему соціальних відносин, тісних контактів та взаємодії між людьми. До акварельних робіт у техніці відмивка в гончарній майстерні художниця готує глиняні інсталяції.
Я рисую живопись с аморфными, акварельную, с аморфными такими формами, которые для меня символизируют людей. Вот, и вот они у меня там по-разному соприкасаются с друг с другом, а, вот, ну, формирую разные композиции. И я хотела дополнить скульптурами, именно кера- керамикой свой проект. Это уже готовый до, ну, до выпалу в печке, он просто должен еще чуть подсохнуть, и тогда можно будет его уже, ну, выпаливать, чтобы он полностью высох. Вот они так делаются, здесь делается обязательно маленькая дырочка, чтобы воздух циркулировал, иначе они треснут. Вот. И это такая композиция из двух скульптур. Одни будут накладываться друг на друга, но они еще будут краситься и будет, будут в цвете. Белые глянцевые.
Така колаборація і спільна мистецька робота зазвичай дає потужні поштовхи для творчості і відкриває нові горизонти для майстринь.
Це більше співпраця у нас. Ми більше співпрацюємо. Я так само в неї вчуся чомусь. От, вона нове, щось свіже, якесь віяння, а у мене щось інше, старе, якесь архаїчне. І так ми якийсь синтез зробимо і зробимо щось нове, цікаве для сучасного суспільства, світу.
У кожної з них своя форма самовираження та прояв творчості. Та, за словами жінок, спільна робота дозволяє подивитись по-новому на світ і своє у ньому місце.
Дякую, що дивитесь. Будьте допитливими та цікавтеся актуальними подіями на нашому сайті. Гарного вам весняного настрою і до нових зустрічей!